Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами підемо в гості. А до кого саме, спробуйте здогадатися. Що за дивна непосида на стежинку шишки кида? З гілки стрибає на гілку. Здогадались, хто це? Білка. А хто ж така білочка і де вона живе? Білка – це маленька дика тваринка. Живе вона в лісі, в парку, там, де є дерева. Має руду шерсть, у неї гострі зубки і пухнастий довгий хвіст. На вушках у неї китиці, а на лапках гострі кіхтики. Їжа для білочки – це горіхи, гриби, шишки, комахи, ягоди. Свою їжу вона ховає у корі дерева, на гілочках, у дуплах. Білочка дуже прудка, її навіть іноді називають повітряним акробатом. Цю тваринку легко приручити до рук. Вона охоче бере ласощі з рук добрих людей. Дітки, то які гостинці будуть найкращими для білочки? Чи смакуватиме білочці шишка? Чи буде їсти білочка ягідки? Чи буде до вподоби білочці сіно? Чи полюбляє білочка горішки? Чи ловить білочка рибу? Можливо, білочці сподобаються грибочки? Давайте ми для білочки зробимо грибочки. Давайте ми розглянемо, що ж є у грибочка. У грибочка є ніжка та шапочка. Щоб зробити грибочок, ми сьогодні з вами візьмемо пластилін жовтого кольору та каштани. З маленьких шматочків будуть ніжки для маленьких грибочків, а з великого шматочка пластиліну буде ніжка для якого грибочка? Так, для великого. Спочатку потрібно наш пластилін зігріти в долоньках. Розминаємо його, щоб він став м'якенький.
Ніжка грибочка нагадує за формою ковбаску. От і ми з пластиліна робимо ковбаску. Розкочуємо уже розігрітий пластилін. Те ж саме робимо з іншими. І великий. Розігріваємо в долоньках, щоб він став м'якеньким та слухняним. І розкачуємо ковбаску. Натискаємо ручкою. Ось такі у нас ніжки. Але це ще не весь грибок. Що йому не вистачає? Так, звичайно, шапочки. Беремо наш каштан та приліплюємо знизу до нього ніжку. Ось такий грибок. Наступний. Ніжка, шапочка. І великий. Ніжка, шапочка. Гарненько їх кладемо один біля одного. Наші грибочки готові. Можна йти до білочки в гості. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки.
Ходімо, малята, нас уже чекають.